Не мойсей. Не Христос, я, Франку, не рівняюсь. Я не буде, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. то нові мислі я ріку усі дні. Ошевченко, силенко і блаженний шаян. Ви претечі і й опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій раян? Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройдеться руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопаливши все хибне дотла. Так, чекали мене персицькі маги. Але як я явлюсь серед них. Бо покинули кієм веєранські князі в суем'ятній брані. Віковічну тверденю прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина Святішого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я наспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни моголи? Чи трипілля заблуччі сини? Щоб не були духовно ви босі й голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед в далині. Піп ж дасть вам нові скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані? Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що дасть Бог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів, іскри Бога. Ополуєм ї маємо дбати, щоб дух не угас, Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі і духу, і тіл. І безодною знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить відділ. Константин теж походив од Рюрика того, кров'ю й духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічною величі дав казівні. Князь Ціолковський, величний і святий, проживав аскетичне життя, надихав його Рюрик і Кий. а учив він думкам майбуття і цькували його московити. Так гнобили й томали роки. Після того зібрав дум його квіти, сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить, і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і полишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе житожувать. Побудуйте, як храм ті палати. Де дітей до нового навчать. Він писав те, що федоров марно, не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно Щоб відкрити простори для мислі нові Не Ісус є й хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік зовущий на шлях всеспасіння. Творячи сей космічний потік. Не нове сказать, а старе нагадать. Як казали святі і пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живу. Що очистить, омиє, от спраги спасе. Понад все же шануйте в країну святою. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я, ріку, прокидайтеся, браття, Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття. Щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Василенка предвічний. Заклик розумних здійснити сей крок. Україна щоб стала колискою космічною.